Розглядали ви ініціативу, наприклад, як ініціатива голови Кременчуцької районної ради Дмитра Колотієвського стосовно відмови від зарплати у військовий час і перерахунку цих коштів на Збройні Сили України?
Ви маєте на увазі для себе?
Ну так, да, для себе, як для народного депутата України.
У мене, дивіться, є справедлива частина з цього. Це те, що ми всі повинні допомагати Збройним силам. Я живу на зарплату, у мене немає інших доходів, тому, ну, повністю відмовитися від зарплати неможливо, тому що я, ну, як і будь-який інший українець, несу певну відповідальність за свою сім'ю. Але ми регулярно віддаємо частину коштів на допомогу Збройним силам. То просто регулярно частина коштів зарплати і депутатського фонду.
Ні, просто в бюджеті, який ви прийняли на наступний рік, на утримання одного народного депутата йде 2,5 мільйони, майже 2,5 мільйона. Ну ладно, там залишить зарплату, але там же є ще всі інші складові, можливо, щось по ним або по помічникам, яких зарплата зросла ого-го.
Значить, що цікавого в тих цифрах, які ви сказали, що кошти на утримання депутатів не були проіндексовані. Я не можу зараз сказати, там, чи це стосується, наприклад, приймалень, от, це просто треба перевірити, але зарплата депутатів, бо просто ми це обговорювали, вона не була проіндексована. Тобто багато кому в Україні проіндексовано, депутати сказали, ми не будемо індексувати свою зарплату. Тому, як це? Ми, як Верховна Рада, як інституція, також робимо певні кроки для того, щоб, ну, понизити навантаження. Що стосується помічників, я особисто маю великий обсяг навантаження по законопроектній роботі, тому ми не можемо там звільнити помічників, наприклад, але вони отримують у мене і так невелику зарплату, тому і якщо у нас, коли у нас є залишки в кінці року, це вже 5 років підряд ми так робимо, в цьому році також зробимо, ми віддаємо всі залишки на благодійність. Раніше під час ковіду це були там діти або там центри якісь медичні, наприклад, першій лікарні ми допомагали, купували кисневі концентратори і багато чого іншого. Зараз це військові, тому коли я про це скажу, да, тобто всі зайві кошти, якщо вони сформуються, ми віддамо на ЗСУ.
Яка зарплата у вашого помічника? Невелика, ви сказали, це яка?
Ну, є ті, хто отримують мінімалку. От,
8 тисяч?
так.
А скільки у вас тоді помічників?
У мене є по штату 4 помічники. От. Є ті, хто отримав, ну, і дивіться, мінімалку в Києві ніхто не отримує, а в Києві неможливо жити на мінімалку. Є ті, хто отримує Десь 12 тисяч гривень. Ні, тут. Тобто це ті, хто працює, наприклад, 2 дня, 3 дні в тиждень. Тобто, або неповна зайнятість просто, да? Тобто в такому форматі. В Києві помічники отримують більше.